Так, відварили ми нашу картопельку, ми її гарно пом'яли, додали чуть-чуть вегети і трішечки треба борошна. Зовсім так чуть-чуть, небагато. І будемо робити наші опс. Так, наші зрази, і ще ми маємо нарізати кропчику трішечки. Так, кропчику ми додали і ще ми додали одне яйце. Все вимішуємо, готуємо таке картопляне тісто для зразів. І будемо робити начинку. У нас цей цілий тиждень індиче м'ясо. Те, що ми тушкували, ми його використаємо сьогодні, те, що залишилось, для начинки. Добре перемелюємо нашу індичку для фаршу всередину, для зразів. І додаємо також або солі чуть-чуть і перцю, або вегети. Так, маємо такий готовий фарш. Всередину наше тісто і ще будемо трошечки обкачувати в муці. Ось так ми обжарюємо вже з другої сторони. Це пусті, а зараз будемо ще з начинкою. Ось такі зрази в нас вийшли. Смачненькі і пахучі, дуже гарно пахнуть. Одні є з м'ясом індички, а інші просто самої картопельки. Хочу вам розрізати і показати. Це з картопельки. Ось такі наші м'ясні вийшли. Які смачненькі. Всім приємного перегляду. До нових зустрічей. Па-па-па-па!